Вітаю! Відеоогляду зараз модель 1396, це базова модель для жінок з великими грудьми. Чашечки досить повномірні, вони добре тримають великі розміри, і тут досить така широка розмірна сітка відшивається до К і Л. Бретелі всі широкі, вони не розтягуються з часом. Останні 3 роки виробник не ставить бокових кісточок, в цьому немає потреби. Пояса досить щільні і тугі, і це треба враховувати, коли ви купуєте саме цю білизну AVA. Бюстгальтер, груди в такому бюстгальтері виглядає, дивіться, як гарно, компактно. Він всередині нееластичне сітчате біжеве полотно, воно добре підтримує, збирає груди, збирає їх так красиво ближче до центру. Ця модель вважається однією із найсамих глибших моделей у цього виробника. За це і люблять жінки з великими грудьми. Красиво виглядає в біжевому кольорі, він під це підходить, це базова основа. Дуже кристально білий, чистий, ніжний в білому кольорі цей бюстгальтер, він начебто як так на весілля або під білі блузи. Біжевий, до речі, також підходить. І коли є контраст чорна, наприклад, мережева і біжева основа, він створює такий досить популярний нюд-ефект, який виглядає красиво у вас на тілі. Біжева основа непомітно, а на тілі, мов тату, помітно тільки кольорове мережево. Жінки люблять цю модель, вони із року в рік повертаються до неї, тому що вона має ідеальну посадку, і я маю надію, що і вам також дуже сподобається.